Дитячий, вуличний або ж дворовий футбол популярний усюди. Радехівщина не виняток, адже саме з таких вуличних команд починають стежку у великий футбол майбутні відомі і знамениті форварди, захисники та голкіпери. Щоб надати стимулу для розвитку дитячим вуличним футбольним командам, проводяться місцеві футбольні турніри. Минулого тижня на міському стадіоні «Колос» у Радехові пройшов саме такий футбольний турнір у молодшій та старшій вікових категоріях дітей.
третього червня в турнірі з дворового футболу взяло участь всього шість команд, п'ять з Радехова та одна із села Павлова. Старшу вікову групу представили радехівські команди з вулиці імені Івана Франка та генерала Тарнавського і павлівські школярі з вулиці Джерельної. В молодшій віковій групі грали радехівчани з вулиці імені Романа Шухевича, Тараса Шевченка та Лесі Українки. Змагання організували і провели відділ молоді та спорту райдержадміністрації в особі Ірини Мазуревич, відділ освіти райдержадміністрації в особі Ігоря Кубая, голова Радехівської районної організації Всеукраїнського футбольно-спортивного товариства «Колос» Мар'ян Боруц та виконуючий обов'язки директора Радехівської дитячо-юнацької спортивної школи Володимир Гуменюк. Незважаючи на дошкульну літню спеку, понад півсотні юних футболістів продемонстрували доволі технічний футбол і бійцівський характер. Футбольний суддя турніру Андрій Дрозд залишився задоволений знанням юних футболістів правил гри та їх коректною поведінкою. По завершенні матчів організатори турніру провели урочисте нагородження переможців.
Шановні учасники змагань, підводимо підсумки сьогоднішнього турніру вуличних команд по футболу. В результаті наполегливої, технічно грамотної гри за е, оцінкою суддів і комісії е, виявилися такі результати. Серед молодшої групи третє місце посіла команда села Павлова, вулиця Джерельна.
В старшій віковій групі перше і друге місце посіяли радехівчани, рівно як і в молодшій, усі призові місця теж дісталися їм. Командам, які вибороли перші місця, Ірина Мазуревич вручила новенькі шкіряні м'ячі.
В турнірі також визначено кращого футболіста молодшій та старшій групах.
Ну і суддівська колегія визначила кращих гравців з молодшої і старшої вікової групи. В молодшій групі признали кращим Шуя Юліана. Дякую за майстерність показану. Продовжуй займатися.
Кращим футболістом у старшій віковій групі став Олег Василишин, радехівчанин з вулиці імені Івана Франка. Обом вручено грамоти.